У місті триває опалювальний сезон. З кінця жовтня запрацювали котельні, подане тепло в дитячі та лікувальні заклади, згодом в об'єкти житлового фонду. Та починався сезон не без труднощів для мешканців висотних будинків. У квартири на вищих поверхах опалення просто не доходило, оскільки компанія «Дніпрообленерго» перестала подавати струм на насосні станції, які качають гарячу воду у висотки.
Дебиторская задолженность предприятия близится к 1 миллиарду. То есть население имеет значительную задолженность, ЖСК, ОСМД, юридические лица. Естественно, в условиях такого дефицита денежных средств образовалась задолженность за услуги газа, за услуги электроснабжения, водоснабжения. Весь этот комплекс – это просто огромная яма. И, соответственно, мы имели проблемы с энергопоставляющей компанией ДТЭК Днепрооблэнерго. Сейчас же с помощью нашего труднейшей работы и с помощью того, что генеральный директор работал в направлении, все предприятие и городские власти, удалось возобновить электроснабжение.
Спільними зусиллями влади міста і теплогенеруючого підприємства проблему вирішено. На сьогодні електропостачання відновлено і теплоносій мешканці висоток отримують у нормі.
Решено более 100 проблем людей, которые не знали, куда обратиться, какие действия предпринять для того, чтобы наладить систему теплоснабжения в своем доме. Мы предоставляем консультации, консультации предоставляются круглосуточно, и пусть жители Долгинцевского, Саксаганского, Ингулецкого и Жовтневого района обращаются к нам, и мы предоставим компетентную информацию по любому, которому интересующему их вопросу.
Чи доходить тепло до тих, хто живе у будинках підвищеної поверховості, ми дізнавались сьогодні, приїхавши на П'ятий Зарічний, що у Жовтневому районі.
Дома включили отопление в начале ноября. У меня дома сейчас процентов на 30 отопления.
Пока на улице тепло, то и в квартире хоть тепло. А батареи так, градусов до 30, наверное, больше температуры нет.
Тепленько, хорошо, уже в халате без рукавов даже хожу. Я вообще жары не переношу, то для меня это очень хорошо. И ребенок бегает в футболке, в шортиках по квартире 10 лет.
На каком этаже живете?
На 12-м.
Новий опалювальний сезон країна і місто починає з новими тарифами. Щоправда, встановили їх для мешканців Кривого Рогу і інших міст у Києві. Саме такою бачить ціну за тепло для городян Національна комісія, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Ті, хто підпадає під дію житлових субсидій, повинні подбати про оформлення цієї допомоги. І всім споживачам фахівці теплоцентралі повідомляють телефон гарячої лінії з проблем постачання тепла 499 96 69. Працює кол-центр цілодобово.